Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Ну, можу вам сказати, що з вчорашнього дня політичне кілерство, яке затіяли проти нашої команди, продовжується. Все як завжди. Єдиний марафон з замовним, брудним буквально нападом на мене і на нашу команду. Всі провладні блогери, ресурси інформаційні, всі, які тільки могли підняти, підняли. Напад такого масштабу, що, чесно кажучи, дуже згадуються часи Януковича. Нічого не змінилося. Як був Янукович, так і залишився. Як були безправ'я, репресії, агресії, так і залишились. Но є тут одна правдива річ. Влада визначила мене і нашу команду як єдину реальну опозицію в Україні, тому що вони атакували без будь-яких правил і законів, атакували брудно і нахабно і продовжують цю роботу. Я хочу сказати, що для нашої команди це вже давно перевірена історія. І саме тому ніякі подібні дії, я хочу це чітко наголосити, не зупинять нас і ніколи не зупиняли. Я хочу заявити, що ми як боролись, так і будемо боротися проти брудної, всеохоплюючої масштабної корупції, яка сьогодні охопила всі гілки влади України і яка руйнує нашу обороноздатність, руйнує можливість України захищатися. Україна перетворена в корупційний хаб на всіх рівнях, починаючи від голови і до останнього чиновника. Я також можу твердо сказати, що ми не пропустимо будь-якою ціною жодного законопроекту в цьому парламенті, який руйнує суверенітет країни. Управлінню за меж України буде покінчено раз і назавжди. Ми будемо боротись тими методами, які ми знаємо. Ми не дамо знищити вам середній клас і не дамо прибити ФОПів. І я розумію, що коли ми підняли це питання, атака стала ще більш махровою. І останнє, що я хочу сказати. Ми не відмовимося від створення проукраїнської сильної команди в парламенті. І ми зараз піднімаємо прапор боротьби за Україну.
За людей, за права людей, за можливість України бути і залишатися суверенною країною. Звертаюсь до кожного громадянина і до кожного парламентарія. Давайте єднатися, тому що коаліція національної єдності – це спасіння України і від війни, і від розрухи, і від корупції. Слава Україні!